Всім доброго дня! З вами завод «АгроСвіт». Показуємо причіп нашого виробництва. Це у нас 2 ПТ-6, 6 тонн вантажопідйомність даного причепа. Об'єм даного кузова 13 метрів кубічних. Це в перерахунку по соняшнику виходить 6 тонн. Висота бортів 1300 мм. Ширина даного причіпа 2,4 метра, довжина 4,6 метрів. Що по кузову? Виготовлений самий каркас, це профільна труба. Підрамник виготовлений з гарячокатаного 14-го швеллера. Тобто тут все надійно. Настил днища 2 мм. Основні борта, надставні борта це все 2 мм. Так як це зерновоз, борти відкриваються доверху, вивантаження на три боки. Що по рамі? Дивіться, рама у нас виготовлена з 16-го швеллера гарячокатаного. Поворотна рамка виготовлена з посиленого швеллера, це у нас 14-й. Посилений поворотний круг. Дишло показуємо. Це у нас 80-й швелер. Отак оце все виглядає. Значить, що по гальмівній системі? Значить, дивіться, тут стоїть двохконтурна гальмівна система. Тобто гальмують дві осі. Так, от показуємо, тут уже все в комплекті, це все буде. Тобто до вашого трактора хочете, поставимо такі от. Є євромуфти пневматичні. Стоїть ресивер, показуємо. Це все нашого виробництва. Отак от. Зараз ближче покажемо задню вісь. Як ви бачите, стоять 30-дюймові гальмівні камери. Отак от. Причіп обладнаний електропроводкою. В камазовські фонарі. Підсвітка номера, кронштейн під номерний знак. Все є. Світлоповертачі по всьому причепу. Резина стоїть у нас 16,5 на 70 на 18. Кожен скат витримує 4 тони.
Гідравлічна система. Використовуємо гідроциліндри фірми Альтервіта. Люди надають гарантію, тобто надійний постачальник. Завод АгроСвіт також виготовляє причепи під різні потреби. Тобто це і одноосні тракторні причепи вантажопідйомністю до 4 тонн. Також ПТС-4, ПТС-6, ПТС-9, ПТС-12. Можемо зробити під замовлення, під ваші потреби. Тобто це може бути обладнаний причіп тентом, можемо зробити борта комунального призначення. Також на задній борт це може бути обладнаний люком, це може бути завантажувач сівалок, завантажувач сівалок з протруювачем. Так що, кого зацікавило, звертайтеся. Всім гарного дня, мирного неба, хай щастить!